Вітаю вас всіх з Днем Матері. І сьогодні я йду в гості до друзів. От. Прекрасної людини, яку звати Аліна. От, Аліночка — це дуже тепла людина, хороша. От, і хочу теж її привітати з Днем Матері. І хочу подарувати їй букет бузку, але не звичайного, а такого красивого аукубофолія. Бачите, ось така дуже гарна рослинка, вже Бог знає якого зросту. Бачите, які в неї красиві листя. Неймовірна краса, просто це капець. Я дуже шкодую, що не я її винайшов, цю штуку. Бачите, вона росте постійно. Колись була малесенька, в цьому році вона відцвіте, буду її різати дуже низько, тому що вона має відростати, бо кому треба там бозна де ці квіти. Ось, дивіться, як гарно вона там сяє. Зараз я нахилю, зріжу, потім покажу. Різав, різав, подивіться, друзі, все, зламалася така величезна волоть. Подивіться, яка краса, мало того, що вона варігатна, ще й така от махрова. Ближче вам покажу, щоб бачили, яке красиве листя. Неймовірно, вона дуже яскрава весною. Ось, особливо вона гарна, коли на початку літа, боже, на початку цвітіння. Ось, то взагалі круто. Бачите, тут вона на сонці, але навіть в півтіні вона теж дуже красива. Але це не єдина краса, яка росте в моєму саду. І з звичайних бузків у мене ще є, називається Сенсація, яку теж треба. Річка, привіт. Треба теж обрізати, ми зробимо мікс такої гарної рослини. Бачите, ось Сенсація. Теж дуже красивий сорт двоколірного бузку, який теж треба чікати. Бачите, ось ми зріжемо. А як же треба її обрізати? Треба максимально низько. От, бачите, я ось так різану її. От, щоб потім звідси підуть молоді пагони. Це треба обов'язково робити, тому що якщо ви бузок не будете обрізати, то він не буде рости. Але це стосується тільки бузку вульгаріс, тобто типу звичайного бузочку. Якщо, наприклад, це от Мейєра бузок, бачите, ось така, то його різати можна не обрізати, тому що він, в принципі, нормально відпадає, там не зав'язує. От, за бажанням можна, звісно, почекати його, але я, наприклад, не обрізаю. От, і бачите, ось виходить на цій рослині. О, бачите, виростається гарно. Обмерзла бідна ця. Ви поняли. Забув цю штуку, коротше. Ладно, бачите, тут я кожного року обрізаю цвіті і великі волоті гарні. Ось дивіться, яка красива аукубофолія. Тільки от вдумайтесь в цю красу. От, на сонці більше яка гарненька. Вона взагалі мене тут виконує роль такого як щита.
Ось, величезна, бачите, бузина. Тут взагалі красиво, бачите, така от калина пражська. Теж величезна така штука, красива, буде теж і вирізати там знизу. От, друзі. Тому теж. Ну тут, бачите, тут нема сенсу її різати, тому що тут вже тільки молоді пагони всі. От, я в тому році гарно я почекав її. Ось. Вірніше як, я пізно обрізав суцвіття, і вона не зав'язала. Так, взагалі, от бачите, це все от перші дві брунічки верхні, це все квіти, ну, квіткові бруньки. Ну, дуже гарна, величезна, бачите, така от. Люблю дуже, дуже гарний навіть такі, от бачите, поєднання бордового і такого синього. Вон там, бачите, зверху десь квіточки, теж треба їх рубануть. А можливо, знаєте, можливо, хай буде таке величезне дерево, хто його знає. Краса. Коротше, бачите, вже ось вже і гортензії. Так все так швидко якось і, знаєте, як, о, надто швидко і надто холодно, надто <laughs> занадто too much. Може, то мене вже її звати? Господи. Є така магонія, точно. Це магонія, але це інше. Це Winter Sun, вона зимою має цвісти, ну, типу, <laughs> але, бідна, в цьому році вона все обгоріла зимою, то відросте, слава Богу. Друзі, ну, коротше, все, біжу, бо тому що вже чекають мене. Вас цілую, люблю. От, Аукубофолія — це неймовірно гарний вибір для вашого саду. Так, в принципі, всі бузки класні. <laughs> Нічого особистого. Все, друзі. Цим цьом. Всім сенсацій, гарних новин і, звісно, любові. Пока-пока.